З тої країни за те, що ви вмієте робити дуже різкі переходи між тим таким дурнішим і мудрішим, тим таким нижчим і вищим. Дякую вам за то, тому що ти собі з вами не ламаєш собі голову, як то має бути, як ти маєш вийти і сказати: сьогодні святковий концерт у місті Тернополі присвячений випускнику дві тисячі тринадцятого. Так ні, так ніхто не говорить. Треба говорити так, як ви, так, як вдома, так, як на вулиці, так, як всюди, так, як в школі. І тоді то буде правдою. Дякую вам. Дякую вам за те, що ми маємо честь бути нині разом з вами. Браво! Таку штуку забути дуже тяжко, чувак. Не дивися на мене з сарказмом, то нереально. Якби ти сорок п'ять років жив і, і знав, що ти то побачиш, ти жив би інакше. Я сьогодні то поняв. І дай Бог не останній раз. Здається, що то було, коли в руках тримаю, нам було абсолютно, не маючи нічого, за гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. І раз, і два, і три, і разом старі фотографії на стіл. Браво, люди! Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо тернопільське нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл, як я, я так і зроблю. Дитячі історії смішні. Куда? Добре є. Справжнім друзям не забудь. Тож дай телефон, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Грали примітивну музику, так чисто, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник так то роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді, як першого червня в Тернополі, на стадіоні, серед ліпших молодих людей тої країни, які збираються робити достойні сліди. Такі, що коли хтось прийде після вас, сказав: да, чоловіки, да, пацани, ви круті, ви хотіли і зробили. Не так, як ми чекали чогось, взяли і Робіть достойні справи, люди! Люди! Го, го, го! Го, го! Рубай, качай, го! Льос, льос! Тернопіль, рулить, рулить! Старі фотографії на стіл, дитячі історії смішні. Справжнім друзям не забудь. Завтра зранку добре числе з тобою. Браво, люди, браво! Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні. Справжнім друзям не забудь подзвони. Добре числе з тобою. В Тернополі завжди! Дякую! Воно так трохи нечесно, знаєш, музон кричить, а, а не чути головних людей того дня. Тому так собі знову уявляємо, що тут десь п'ята рана, розстроєна гітара, чувак не розуміє, куди він прийшов, але люди офігенні. І старі фотографії на стіл. І гальорка допомагає. Дитячі історії смішні. Браво! Справжнім друзям не забудь, що що. Бо добре числе з тобою. Старі фотографії на стіл розклади. Дякую! Дитячі історії смішні. Що? Що? Справжнім друзям не забудь. Я ж буду чекати, правда? Добре числе з тобою завжди вони.